Вітаю, друзі, в новому відео на каналі Платтєтерапія. Таки ж я змогла познаходити шматочки тканин та поєднати їх і зробити викрійку з рукавом реглан. Далі ви побачите огляд виробу. До цього виробу ще планую шити ще один виріб, щоб зробити костюм. Тож дивіться, що в мене вийшло. Така класна кофтина. Результатом я задоволена. Хоча, як ви бачите, <laughs> за вікном вже чорна ніч, це зайняло багато часу, бо роботи з цим виробом багатенько. Багато зшивати, багато відстрочувати. Ось так. Як це було, ви побачите далі. Буде багато робочих моментів, гумору та всього цікавого. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
Вітання всім! Роблю збірку світшота. Ось такого цікавого. Посередині вшиваю як кант для того, щоб відтінити виріб. Дуже довго думала, який же відтінок вставити, ну і вирішила вставити ось такий нейтральний. Запрасувала, звісно, що ці всі зрізи я зараз висічу там всередину, щоб не було товсте для оверлоку. І, ну, а ми, може, і так буду шити. Так? Це в мене манжети, щоб не було потовщення ось тут. Наприклад, якщо ми хочемо робити підгибку рукава, у нас тут, бачите, ось досить таки велика товщина. Тому найкраще рішення я прийняла це пришити манжет. Ось такий рукав реглан, спереду білий, позаду зелений, посередині кант. Зараз запрасую, і в будь-якому випадку це все потрібно буде ще обробляти на оверлоці. Я кажу на такі вироби. Не знала баба клопоту, купила порося. Що це значить? Що сам собі придумаєш трішечки якоїсь такої роботи, бо воно ж займає дуже довго часу. Дуже довго, багато часу займають у нас зазвичай такі вироби. Але воно того варте, буде дуже няшно, гарно. Зараз висікаю все зайве. Це манжета для низу. Зараз по колу випрасую, да, обріжу лишнє, бо якось тканина криво одрізана була, я вже бачу. Але зараз розпрасую, подивлюся, що зайве обрізати. Погода гарна, вийшло сонечко, дуже няшно нявно. Дуже няшно нявно. Так, так. Потрошечку щось роблю. Роблю те, що мені хочеться. Найкращий спосіб привести свій феншуй в порядок.
Поєднання трьох видів тканин в цьому виробі. Значить, джерсі дуже товстелезне. Італійське джерсі ось таке. Товсте. Тобто така товста, двохстороння абсолютно, бачите, джерсі. Потім оце кольору хакі, це французький трикотаж. М'який, віскозний, не штучний. І турецька трьохнитка на флісі. Все це трикотажні полотна. І навіть якщо вони різної товщини і фактури, вони все рівно гарно поєднуються між собою. Так, що тут в нас? Не хочу, щоб було перекручене. Дивимось. От як іде, так і буду прасувати. Ширина прийдеться зрізати. Буде трішечки менший по ширині манжет. Нічого страшного, головне, щоб не перекручений цей манжет був. Бачите, ось як вийшло. Так, кладемо. Зайве відріжу. Будь-який виріб – це не тільки просто зшити на машинці. Це дуже багато вологотеплової обробки. Якщо ви дійсно хочете, щоб воно було гарне, без того, щоб прасувати праскою, ну нічого не вийде. Хтось там казав, що хтось там кравець гадить, утюг і справить. Ні, якщо кравець викроїв хер зна як, вибачте за мій французький, то ніякий вам утюг не ісправить того, що ви там нарекидзолярили. Зайчики, скільки я раз вам кажу, робіть гарно. Робіть гарно. Ось, щоб було рівно. Зараз оце все обрізаю. Зайве, тут якраз ширини достатньо. Тому обов'язково має бути гарно все викроєно. Інколи ріжу на столі, інколи відразу отак от на прасувальній дошці, коли як. Коли як в мене виходить, так я й роблю. Так, все. Це сюди, це сюди, туди, сюди. Колись ми дивилися якогось хлопця, він займався сантехнікою. Сергій дивився, то буває, Сергій щось там включить, я витріщаюсь, то в нього була звичка, слова паразити. Він весь час він казав то сьо, то сьо. І я кажу, кого ти дивишся? То сьо? Я ж не знаю, як його звати, того хлопчину. Він каже, да. Кажу, понятно, то сьо, то сьо, то сьо, то й сьо. Так.
Дивлюся в вікно, як люди їздять кудись. Хтось ходить, хтось їздить. А я працюю. Ну що ж, зайчики, буду показувати вам трішечки робочого процесу. Зазвичай, коли шиємо трикотажний виріб, це дві машинки. Ну, я вже на прямострочці пошивала, тому що, оскільки вшиваються посередині кант, ну це як кант? Смужка тканини, яка запрасована вдвоє, тут 4 см, виходить кант, потім його вставляєте між двома половинками і обов'язково треба прямострочкою зшивати. Чого? Різна фактура тканини. Ця дужче тягнеться, ця менше. Товщина, і воно ж нас теж подвійне може сковзати. Тому попередньо я роблю збірку, щоб не відразу на оверлоці хірячити, щоб аж очі вилазили, а щоб воно було охайне. Яким би ти не був суперпрофесіоналом, ніколи не забувайте про техніку безпеки. Це перше. Да? Сіли за машинку, там подивились, включили, виключили, туди-сюди. І яким ви не були б суперпрофесіоналом, не забувайте про технічні послідовності збірки будь-якої речі. Тому що самовпевненість інколи, знаєте, так як водій. Ой, я водій із стажем, у мене 20 років стажу. Ну, зазвичай в того, в кого 20 років стажу, то вони вже пройшли ці всі етапи скажімо так, самовпевненості. Я це порівнюю з водійською самовпевненістю. От отримала дівчинка права будь-яка. Навіть буває в хлопців, ну хлопці якось, мені здається, більш відповідальніше. Дівчата, нема ніякої, знаєте, феміністичної цієї, чи як там називається, по відношенню один до одного. Але все-таки дівчата, які їздять за кермом, проходить півроку, ніде вона в аваріях ніяких не була, проходить рік, ніде вона ніяких аваріях не була. І починається самовпевненість. Вона вже думає, що вона схватила Бога за бороду, вже їздить хер зна як і неуважна. Неуважна в якому плані? Вона, будь-яка людина, яка, ну, дуже в неї малий досвід керування, вона що робить? Вона чомусь думає, що інші водії, да, краще, ніж неї, можуть орієнтуватись. Ні. Водій, який 20 років за кермом, він знає, що це може бути за кермом придурок, це може бути якийсь наркоман, а то може бути якась сіма, яка купила права. Тому у водія, в якого великий досвід, він і на це також закладає якусь частину своєї впевненості. Да? А оця баришня, яка півроку за кермом, вона думає, та що там, а потім трах-бах, якась аварія, кудись заїде. От, зайчики, до чого я веду? Це з'являється самовпевненість. Десь швидкість перевищити, десь прошляпити, десь не бути уважним. А коли вже тебе стукнув хтось пару раз, то ти вже Тако трошки дивишся. Трошки тако й дивишся і думаєш, ага, може воно якесь неадекватне. Машина – це залізяка. Так само і досвід у шитті. Ніколи не можна казати про те, що я ось така досвідчена, і нафіга мені брати, зшивати зразу на оверлок, наприклад, для чого мені зробити попередню збірку, це до чого я веду так довго, зайчики, вибачайте, коронавірус. <laughs> Я тепер все на нього спихаю. Знаєте, після коронавіруса, не коронавіруса, а після коронавіруса. От. <clears throat> До чого я веду? Що навіть коли ти супер-пупер майстер, не можна нехтувати і бути самовпевненим. Робіть все так, як слід. От так треба, так і робіть, щоб все було охайно. Бо, звісно, що можна відразу фігачити на оверлоці. Але для чого? Ви ж можете зіпсувати. І якщо є вірогідність зіпсувати якийсь виріб, то краще перестрахуватись. Отак, як з водінням. Коли в тебе 20 років стажу водіння, то ти краще перестрахуйся, краще будеш держати дистанцію, краще якось отак подалі від цих придурків припаркуєшся, да? Краще знижиш швидкість. І навіть якщо ввечері на пішохідному переході немає нікого, то ти краще притормозиш, бо мало лі що воно щас вискочить на дорогу. От і все. Ви зрозуміли, зайчики. Все, пішла я, бо я, як завжди, багато балакаю.